Кожному народу, нації, державі відведена на землі певна роль, якою є місія України. Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Все на цій землі має своє призначення. Вода, сонце, земля, людина. Має своє призначення і кожна країна. Розміщена між Сходом і Заходом, на межі різних культур, маючи багатющу древню історію, Україна теж має свою унікальну місію. Усвідомлення свого призначення не приходить відразу. Для цього потрібен певний час.
Різні держави в своєму розвитку досягли певних успіхів або зазнали невдач. Що досягла і що мала досягти Україна? Сьогодні ми будемо говорити про призначення України. У нас в гостях професор політології, депутат Верховної Ради України п'ятого скликання Володимир Полохало. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, який шлях пройшла Україна за роки незалежності?
Ну, якщо з точки зору політичної науки, то це був шлях від авторитаризму, тільки радянського, до пострадянського авторитаризму або напівавторитаризму. Інакше кажучи, це був рух в часі, який зупинився. Якщо порівнювати здобутки України, розвиток України з іншими постсоціалістичними країнами, наприклад, з Естонією, Латвією, Литвою, Польщею, Чехією, Словакією, багатьма іншими, то, звичайно, історична відстань сьогодні між Україною і цими країнами значно збільшилася. Практично в 89-91 роках всі близько 30 посткомуністичних країн почали з однієї вихідної точки. І навіть почали в напрямку більшість з них в одній траєкторії.
І в одному напрямку чи...
Ну, скажімо, в траєкторії, первісній траєкторії. Почали разом, на старт вийшли всі, майже 30 учасників цього історичного забігу протягом 17 років, а прийшли з різними результатами і пробігли кожен свій кілометр
А від чого це залежить?
від багатьох причин. Комусь було це легше робити, наприклад, можливо, Польщі, можливо, Чехії, де були якісь традиції невеличкі, але громадянського суспільства і демократичні традиції, і де комуністична система не пустила глибоке коріння, і де еліти збагнули, знайшли при всіх боріннях, суперечностях, знайшли консенсус відносно стратегії розвитку своєї держави. Наприклад, якщо ми говоримо про Латвію чи про Литву. Там ліві, праві, центристи, багато суперечок, багато протистоянь, імпічменти президенту. Але в головному, як має розвиватися країна, який є основний тренд чи траєкторія розвитку, вони мають спільну основу. І колишні комуністи, посткомуністи, і праві, і націоналісти чітко зрозуміли, що їх місце лише в Європі. Причому в Європі не тільки як членство в Європі, а як те, що пропонує Європа, тобто певну систему цінностей, певні стандарти, як ми кажемо, демократичні цінності і стандарти. В цьому вони на відсотків 70-80 виявилися єдині. І тут був не просто компроміс, а тут був консенсус. Щодо України, то Україна так і знаходиться між авторитаризмом і демократією. Тому я сказав рух в часі, який зупинився. Тому що політичний клас, який отримав владу в 91-му році, в серпні 91-го року, причому це була влада як манна небесна, наслідок розпаду Радянського Союзу, а не певних змагань. Він розпорядився ним в такий спосіб, що практично призупинив прогрес розвиток України. І Україна, яка мала величезний потенціал, інтелектуальний насамперед потенціал, інноваційний потенціал, потенціал і самого суспільства, демократичний потенціал, вона не стала основою саме з точки зору суспільства, з точки зору потенціалу, для того, щоб політичний клас прийняв відповідні або ухвалив якісь стратегічні рішення. Політичний клас все-таки нагадував таких собі торгівців, таких гендлерів, які дбали насамперед про себе, про свої власні інтереси, корпоративні, особисті, а не про Україну в цілому. Тому український політичний клас, ті, хто здійснював владу і ті, хто виборював владу, по суті, не мав такого консенсусу.
А чи відображається на теперішньому стані в Україні спосіб мислення українців, тобто їх ментальність?
Ви знаєте, розмови про ментальність – це все-таки абстрактні розмови. Тому що так трапилося історично, що попередній трагічний досвід, він негативно вплинув на формування української політичної нації, українського суспільства. Інакше кажучи, Україна серед поміж інших посткомуністичних країн, мабуть, зазнала найбільше утисків і була найбільшим центром геополітичних домагань. Один Голодомор
Чого вартий?
– це десь 7-10 мільйонів українців, причому яких українців? Це селяни, це був стрижень української нації. Це практично знищена демократична українська інтелігенція в період сталінського режиму. Це Друга світова війна, де 6 чи 7 мільйонів українців загинуло. Це уже Голодомор після Другої світової війни. Це репресії проти будь-якого інакодумства в Україні. І тому в 91-му році Україна не мала своєї демократично налаштованої еліти.
І не було політичної волі цієї політичної еліти.
І все це об'єктивні причини значною мірою, тому що такі держави, як Німеччина, як більшовицька Росія, вони як катком пройшлися по Україні, по її інтелігенції, по її основному класу, це був селянство, це був стрижень української нації. І так швидко відновитися було надзвичайно важко. І все ж таки, я, наприклад, в 91-му році вважаю, що були шанси тоді в українських демократів. Були шанси і тоді В'ячеслав Чорновіл, і деякі інші, якби зайняли правильну стратегію і бачили перспективи України, а не говорили, наприклад, що українська держава отримала незалежність, тому будь-яка опозиція в українській державі – це є опозиція самій державі. По суті, антикомуністи чи демократи, тоді антикомуністи були демократами, але, на жаль, вони обмежилися тільки антикомуністичною риторикою.
Так. Вони якби руйнували, а не могли збудувати.
Вони були за створення української держави без створення українського громадянського суспільства. І по суті, стали союзниками колишньої комуністичної радянської номенклатури. Я б сказав би, це була трагічна помилка тих, хто міг, виборюючи своє місце під сонцем не через компроміси і союзи з колишньою номенклатурою, а намагаючись стати реальною демократичною опозицією, якби вони хотіли стати реальною демократичною опозицією, я думаю, у нас були шанси, якщо не прориву, то у всякому разі руху вперед. Я б закинув би цим демократам, колишньому руху, те, що вони всі побігли у владу. Кому захотілося бути міністром, кому захотілося бути послом. Але насправді тим самим вони витіснили себе на маргінез політичного життя. І ті залишки руху, які сьогодні залишилися, це не тому, що лідери вивелися і перевелися, а це тому, що насправді була хибна стратегія В тих, хто боровся, не боровся, а хто проголошував незалежність у 91-му році.
Добре, не дивлячись на це все, можна сказати, негативне, все-таки якою українці хочуть бачити Україну? Мрія то залишається в них?
Ви знаєте, я ще раз хотів сказати, що Україна стартувала в найгірших умовах. Я називав деякі речі, і справді, можливо, лише знищення Кампучії однієї третини населення при режимі Пол Пота можна порівняти при знищенні української нації. Українська нація демографічно могла б мати, як кажуть демографи, сьогодні близько 100 мільйонів, а сьогодні це 46 мільйонів. А ще в 89-му році було 52 мільйони. Ми вже 6 мільйонів втратили за роки незалежності.
Роки незалежності.
Але ж таки виявився, це була несподіванка для мене, як для аналітика, як для політолога. Несподіванка те, що за дуже короткий період, за якісь 15 років, практично відновився оцей демократичний потенціал української нації. І те, що було шанс втрачений, історичний шанс, завдяки так званим демократам в 91-му році, які я себе назвав націонал-демократам, шанс був втрачений, він з'явився в 2004 році, під час Помаранчевої революції.
Знову.
І ці події Помаранчевої революції засвідчили, що демократичний потенціал українського суспільства досить великий.
Володимир Полохало, професор політології, провідний науковий співробітник Інституту світової економіки і міжнародних відносин Національної академії наук України, депутат Верховної Ради України п'ятого скликання.
І що більшість українців, відсотків 60, за різними оцінками, хотіли б рухатися в Європу як до цивілізації, як до тих цінностей і стандартів, які притаманні європейській спільноті. Причому це не тільки захід України, це насамперед центральна Україна. Сьогодні перспективу України визначає центр. Київ, Вінницька, Хмельницька, Полтавська. Саме ці 9-8 областей. Немає сьогодні там поділу на схід і захід, є центральна Україна. І центр став якраз основою помаранчевої революції. І українська нація пробудилася. Я думаю, що вона має сьогодні великі перспективи. І вона хотіла бути частиною європейської цивілізації, а не якоїсь євразійської.
Тобто, інакше кажучи, як нація політична, як суспільство, більшість у всякому разі, хотіли б бути європейцями. Європейцями не з точки зору там прямої якоїсь географічної приналежності, а з точки зору громадянських інтенцій, там, демократичних цінностей <clears throat> і таке інше.
А в приналежності.
Але політичні еліти якраз і не змогли бути адекватними і викликам часу, і викликам помаранчевої революції. І тому вдруге за період незалежності був змарнований цей потенціал української політичної нації, українського громадянського суспільства. Вдруге.
Шкода.
І сьогодні ми знов опинилися біля розбитого, як це було в 91-му році.
І починається все спочатку.
Два шанси, які ми не використали. Чи з'явиться третій шанс? Важко сказати, але думаю, що суспільство змусить все-таки політиків рухатися в той бік, куди хоче саме суспільство.
Чудово. А якою бачать Україну в світі?
Різною. Ви знаєте, світ взагалі байдужий до України. Ну, світ цікавиться Україною. Але світ – це досить таке абстрактне поняття. Якщо ми говоримо про наших сусідів, то, наприклад, Росія хотіла бачити Україну собі подібною. Їм була б зручна така керована Україна, з керованою демократією, з керованим суспільством, де можна було дуже легко розігнати якийсь мітинг чи якусь демонстрацію, як це було нещодавно в Росії. Але так не виходить. І помаранчева революція якраз відкинула ту траєкторію або той шлях розвитку, який властивий сьогоднішній пострадянській Росії, тобто авторитарний шлях розвитку. Інші країни, якщо говорити про Європу, скоріше хотіли б, щоб Україна була демократичною. Але це не є пріоритетом для західних країн. Для них, мабуть, головне, щоб Україна не була конфліктною. Тому байдужість світу до України <clears throat> це треба визнавати як певний чинник. Інакше кажучи, наше відродження, наш поступ, наша демократична траєкторія, як реалізувати власний потенціал – це наша внутрішня справа. Світ може або сприяти цьому частково, або частково перешкоджати. Але українці самі мають формувати свою власну парадигму, власну траєкторію, власний вектор розвитку. Навіть події, які відбуваються в Україні останні місяці, засвідчують, Європа спостерігає, Європа щось там рекомендує, але водночас Європа досить байдужа до українських внутрішніх проблем.
Інакше кажучи, навколишній світ цікавиться Україною постільки, оскільки це вигідно цьому світу, оскільки Україна є, ну, певною частиною міжнародної спільноти. Але Україна не є пріоритетом для зовнішньополітичних чинників, не є пріоритетом, не є основним пріоритетом у всякому разі. Навіть помаранчева революція, вона скоріше була цікавою для навколишнього світу, але не більше.
І все. Так. А скажіть, будь ласка, чи загрожує Україні втрата територіальної цілісності?
Так, така небезпека існує, тому що недолугий, непрофесійний політичний клас сьогоднішній, некомпетентний, я б сказав би так, неінтелектуальний, малокультурний, я б сказав, не усвідомлює сьогодні, що наскільки небезпечні ці політичні ігри відносно власної політичної чи бізнесової долі. Знову таки, що суспільство не сприймає це як самостійний політичний гравець, як це було у 2004 році. Суспільство сьогодні спроможне бути самостійним історичним гравцем. Політики, чи політичний клас, чи бізнес, чи олігархи в цьому сенсі надзвичайно обмежені, в тому обмежені люди. Для них стратегія мало що ваша, для них важлива тактика і день сьогоднішній. Їм хочеться сьогодні все здобути і сьогодні все отримати.
Значить, політики не бачать перспективи в таких глобальних масштабах.
Ну, скоріше так, вони відчувають, що прогресивна частина українського суспільства, по суті, є опонентом чи ворогом нинішнього політичного класу. Дуже добре, що в Україні є сьогодні опозиція. Тому що це теж не було в 91-му році, не було серйозної опозиції. Опозиція, вона була тимчасовою. Сьогодні ми говоримо про те, що вже без опозиції в Україні не обійтися. Неважливо, хто буде в опозиції.
Але вона має бути.
І якщо опозиція сформована сьогодні, опозиція, влада може змінюватися місцями. Але як політолог можу сказати, буде завжди тепер влада і буде опозиція. І це шлях до демократії, шлях до поступу.
А чи звикли українці до цього? Чи вони, ну, в багатьох українців влада – це щось таке, як при Радянському Союзі воно було, якби святе, авторитарне, а тут немає.
Ні, нема такої сакральності. В українців нема жодного пієтету, чи вона не сприймає владу як певну сакральність.
Не обожествляють її зараз.
Українці сьогодні говорять про це і у форматі анекдотів, розповідають про тих чи інших політиків. І не просто скептично ставляться до політиків, а чітко усвідомлюють їх місце. І більше того, намагаються навіть не помічати багато хто з українців цю владу. Але вони розуміють, що без політиків Або, скажімо так, вони помічають, що політики ухвалюють рішення, влада ухвалює рішення, або політичний істеблішмент, від яких всі залежать. І тому є перебільшенням говорити про якусь там розчарованість, про якусь апатію.
Нема такого. Це, тобто те, що ми спостерігаємо зараз в Україні, це нормальний процес.
Немає, тому що, ви знаєте, можна б назвати було хворобою якоюсь, патологією в українському суспільстві оцю величезну політизованість. Насправді, якщо б вибори відбулися от наступного тижня, умовно кажучи, то на вибори прийшло б не менше 75% населення.
Так.
Тоді, коли норма для західних країн там, від 40 до 60. Це означає, що українці ще сподіваються, що вони розуміють, що їх голос чогось вартий, що вони хочуть впливати на владу, хай навіть через вибори. А частина політичного класу хотілося б так: вибори пройшли і забути про них. Ви знаєте, чесно було б, мабуть, перед суспільством, аби ротація влади через вибори відбувалася там кожні 2 роки.
Я теж хотів сказати.
Кожні 2 роки. І тоді б політики знали, що вони тимчасові при владі для того, щоб бути політично відповідальним, інакше кажучи, думати не тільки про себе, а про те, як реалізувати ті обіцянки, які даються під час зазвичай виборчої кампанії. Вони думали про власний рейтинг, про власну репутацію.
Щоб їх обрали знову.
І тому я думаю, що, наприклад, дострокові вибори в Україні – це неминучість. Неминучість, тому що тільки такий спосіб суспільство може примушувати, я маю на увазі вибори, примушувати політиків змінюватися. Знаєте, далеко не всі спроможні бути демократами за цінностями, за політичною культурою.
Треба їх заставити.
Але якщо вони навіть не демократи в душі, в серці і за політичною культурою, то вони будуть діяти по демократичним лекалам, вони будуть діяти, вони будуть змушувати грати по певним правилам.
За обставинами.
А правила гри, які визнають всі, це є демократія. Якщо правила гри ігноруються, то це є авторитаризм.
Наверное, очень важно, чтобы Украина была не только сейчас такой политическим спором на мировой арене, чтобы она имела действительно важное влияние, то есть и в Евросоюзе.
Ну, я вважаю, що Україна досить така серйозна держава з потужними можливостями. Вона є центром, через неї завжди історично пролягали дуже багато шляхів, і вона мусить себе розвивати якраз в цьому напрямку. Тобто її зовнішня політика мусить відповідати цим вимогам.
Ну, Україна повинна мати зайняти своє місце в світовому суспільстві, якщо так розібратися чесно, якщо так на хлопський розум. І вона повинна мати свою політику, свої границі, Ну, і свій менталітет, звичайно.
Україна взагалі вона дуже багата і на природні ресурси, і взагалі на людський якийсь потенціал. У нас взагалі люди дуже розумні. І якщо правильно це все згрупувати, людську силу, наші природні ресурси, і взагалі те, що нам дає природа, то наша Україна може взагалі вийти на одне з перших місць. Але просто потрібен час і правильне керування і згрупування.
Потрібний час.
Взагалі необхідна якась одна національна ідея, яка поведе за собою всіх людей.
Да, есть призначення Украины, но оно, мне кажется, маленькое, потому что Украина вот еще особо, она развивается, но не особо так, как хотелось бы.
А как хотелось бы?
Хотелось бы, чтобы все было, ну, вот, как не идеально, но идеально не получается. Вот тут в правительстве там всякие скандалы, там.
Ну, Україна, перш за все, є центром Європи. Я думаю, вона повинна стати лідером в своєму регіоні, а в майбутньому, можливо, ну, в більшому масштабі.
А скажіть, будь ласка, яким би мало бути призначення України в геополітичному розумінні? Ми говорили про те, що є, як воно є, а яким би мало бути?
Ну, бачите, я хочу саме, за останні 100 років Україна завжди була предметом геополітичних домагань і зовнішніх інтересів. І так траплялося, що політичні еліти змушені були замість того, щоб виробляти свої власні національні інтереси, відстоювати їх, вони підлаштовувалися під чужі. Так було в 17-18 роках, так було і в інші періоди.
Це така характерна українська риса – пристосувати,
Підлаштовуватися.
підлаштовуватись.
Як ви помітили, що як тільки обирається президент чи прем'єр-міністр, починаються міжнародні візити. І, зокрема, мене завжди дивувало, чому треба знову їхати до Москви. В першу чергу, так поспішати і засвідчувати свою лояльність, чи пієтет, чи сервільність. І навпаки в Європу. Не треба це поспішати робити. Треба мати власну гідність і відчувати, що за тобою 46-мільйонна нація. Ви знаєте, цим відрізняються, можливо, українські політики від польських. Країна, яка зовсім нещодавно вступила в Європейський Союз, вже намагається створювати свої правила, впливати на старійшин аборигенів Європейського Союзу.
І навіть диктувати їх.
Це не всім подобається, там, не подобається Франції, не подобається Німеччині. Але Польща, гонорова Польща, має на увазі з точки зору політичного класу, з точки зору політиків. Ну, говорить про те, що вони не просто там рядовий пересічний член Європейського Союзу, а вже рахувалися з Польщею.
А тут навпаки, коли говоримо про українських політиків, як тільки вони пересікають лінію кордону, перетворюються в офіціантів.
Обслуговують, так? Якою ви бачите Україну через 15-20 років?
Ну, важко прогнозувати такій неосяжній перспективі, це дуже 15 років. Тут тільки можна говорити на рівні, яка більш вірогідна <clears throat> варіант сценарію розвитку. Якщо говорити, все ж таки, Україна буде більш демократичною і більш заможною, чи навпаки? Я б сказав би так, скоріше так, ніж ні. Скоріше демократичною, ніж ні. Скоріше заможнішою, ніж зараз, ніж ні. Скоріше європейською, ніж євразійською. Я б так би визначив тенденцію або тренд розвитку нашої держави, нашої України, як суспільства, як нації.
Скажіть, будь ласка, чи може Україна стати суб'єктом нової геополітики?
Ну, вона частково і зараз є. І, безперечно, Європа не може обійтися без України, Україна не може обійтися без Європи. У всякому разі, і геополітичне розташування, геостратегічне розташування України, її історія України, яка пов'язує тісно з багатьма європейськими державами, дає шанси на те, що Україна буде відігравати згодом значну роль в формуванні нової історії Європи.
Ви вірите в Україну?
Безперечно. Не просто вірю в Україну. В мене є підстави, як політолог, я бачу сьогодні, що Україна має достатньо вітальних сил для того, щоб стати гідною і самостійною державою, яку поважали б, з якою б рахувалися.
Ну, це приємно чути, що в цей час є людина, яка оптимістично дивиться в майбутнє стосовно України, маючи реальну картину речей, які відбуваються. Я дякую, що ви знайшли час і завітали до нас. До побачення.
На все добре.
Всього найкращого.
Ну, не було в мене призначення сьогодні, але нічого. Надзвичайно важливо. А от найбільша трагедія полягала в тому, що я не зауважив.